А що ж є тут в колективних трудових спорах? По-перше, у нас є визначення, і воно законодавче, воно наведено в законі України про вирішення колективних трудових спорів та конфліктів. І там написано, що колективний трудовий спір – це розбіжності, що виникли між сторонами соціально-трудових відносин щодо таких питань. Перше – це встановлення нових або зміни існуючих соціально-економічних умов праці та виробничого побуту. Друге – це укладання чи зміни колективного договору або угоди. Третє – це виконання колективної угоди або договору, або окремих його положень. І невиконання вимог законодавства про працю. Це можна почитати в законі. Що це означає для юриста і що це означає для медіатора? Тут починається різниця трактування в сферах діяльності. Для адвоката і для судді це формулювання буде означати, що якщо спір не стосується цих чотирьох питань, він не буде розглядатися як колективний трудовий спір, навіть якщо в цьому спорі буде приймати велика кількість осіб. Це буде розглядатися як багато-багато індивідуальних спорів і так званий колективний індивідуальний спір, з яким можна звертатися до суду. Але якщо адвокат чи суддя доведуть один одному, що причиною спору, який зараз виник, є оці чотири пунктики, то цей спір вже не може розглядатися в судовому порядку. Це те, що має пам'ятати адвокат. А що це буде означати для медіатора? А для медіатора це буде означати, що якщо ми маємо справу з колективними трудовими спорами, нам треба дістати з своєї медіаторської скриньки навичок навичку фасилітації і модерації. А ще нам потрібно пригадати, що Анна Нечай розказувала про особливості групової динаміки великих і малих груп, тому що саме ці інструменти нам знадобляться при вирішенні колективних трудових спорів. І саме цьому ми будемо вчитися з вами на нашому дуже цікавому, дуже корисному тренінгу з трудової медіації. Ідемо далі. Які ж особливості вирішення колективного спору ми з вами можемо знайти? Тут нам допомагає, знову ж таки, Закон України про порядок вирішення колективних трудових спорів та конфліктів. Там прямо в законі написано, що ці спори вирішуються за допомогою спочатку примирювальних процедур. Це примирювальна комісія, якщо спір не виходить за межі юридичної особи, або трудовий арбітраж, якщо спір виходить за межі юридичної особи, у тому числі за участі незалежних посередників. Закон нам не каже, хто це, він просто каже незалежні посередники, але слово медіатор в поточному законі ви не знайдете, на жаль. І написано за допомогою Національної служби посередництва і примирення. Оце і є величезна особливість вирішення саме трудового колективного спору. Те, що законодавство начебто нам дало механізм, і я дуже часто чула і від працівників НСПП, і від роботодавців, і навіть від тих працівників і профспілок, які не навчалися в нас на медіатора, що немає там чого робити медіатору, тому що ну все абсолютно розписано, хто така ця примирювальна комісія, хто такий цей трудовий арбітраж, що робить Національна служба, прямо все по пунктикам, бери закон і виконуй. Про практику вам розкаже Андрій Попов. Я думаю, що вам буде цікаво. Хоча багато хто з вас приймав, на жаль, участь у таких колективних трудових спорах і навіть доходив до реєстрації цього спору на рівні Національної служби посередництва і примирення, і я думаю, що ви самі зможете нам навести деякі приклади, коли ми дійдемо до цих питань на наших вебінарних зустрічах. Отже, у випадку, коли примирювальні процедури не привели до вирішення колективного трудового спору, так пише закон, працівники можуть вдатися до страйку. І оця особливість протікання колективного трудового спору ставить ці спори на найвищий щабель складності вирішення таких конфліктів. Саме те, що в кінці незадоволені сторони мають право вдатися до страйку. Що ж є предметом колективного трудового спору? Це завжди вимоги колективу працівників стосовно режиму робочого часу і часу відпочинку, оплати праці, охорони праці. І в основі предмету колективного трудового спору лежить конфлікт інтересів. Отже, в основі предмету колективного трудового спору лежить конфлікт інтересів. Колективні трудові спори стосуються саме колективних інтересів. Що це? Це інтереси груп працівників, і тут ми з вами будемо говорити про групову динаміку в конфліктах. Це також окремі категорії працівників, це професійні групи. Отже, особливі навички трудового медіатора мають бути в знанні та розумінні групової динаміки у конфліктах. Дуже цікаво, мені пощастило приймати участь як комедіатор в колективних трудових конфліктах не в Україні, І я багато чому навчилася. В мене, ну, дійсно було багато чого цікавого.